Наука.
Знадобилося чотири роки, дві експедиції і один робот, аби міжнародна група вчених змогла створити те, що, за їхніми словами, являє собою тривимірну мапу високої роздільної здатності крижаного моря Антарктики. Проект розпочався дві тисячі десятого року. Наукова експедиція на борту корабля «Джеймс Кларк Росс» вирушила на дослідження моря Беллінсгаузена в Антарктиці. Коли команда прибула на місце, під кригу вирушив робот-підводник, оснащений гідролокатором. Його місія полягала в тому, щоб створити мапу майже п'ятисот тисяч квадратних метрів крижаного моря. Дослідники з Британської антарктичної служби кажуть, тепер команда мусить скласти докупи всі пазли з даними, здобутими роботом. Що стосується товщини криги, то її вимірювали за допомогою супутників.
What we're trying to do is trying to, to look at how the surface features map onto the bottom features, and from that we're able to be able to take satellite images, we map the surface of the sea ice, and therefore use an equation to take that surface mapping and create an ice thickness from that.
Ми намагаємось за допомогою супутникових зображень поверхні крижаного моря, використовуючи надскладні рівняння, вирахувати товщину криги. Після того, як встановлено товщину льоду, вчені можуть з більшою точністю визначити моделі швидкості, з якою нагрівається планета.
Well, sea ice is important if you're in a, in a spacecraft uh, looking at the Earth and the polar regions.
Якщо поглянути на Землю з космосу, ви побачите, що полярні регіони цілком білі і відбивають величезну кількість сонячного світла, змушуючи його повертатись назад у космос.
They're very, very white, um, and that's reflecting a lot of the sunlight back into space. And therefore, if you remove that uh, white cap from the, from the poles, you get more solar radiation being absorbed, which in turn will uh, heat the planet.
Якщо ця біла захисна заслона зникне, сонячна радіація абсорбуватиметься, нагріваючи нашу планету. Останнім часом крижаний шар катастрофічно зменшився в морі Беллінсгаузена. Вчені сподіваються, що нові дослідження допоможуть їм з'ясувати причину цього явища.